Buongiorno ragazzi, мене звати Лесик, я живу в Італії, хворію мотоциклями, стараюсь знімати якісь відео, мотовлоги. Так що, якщо підпишетесь на канал, я буду дуже радий і щасливий. Зараз я дуже емоційний, тому що, хто бачив попереднє відео, я був настроєний купити новий мотоцикл, так от я зараз стою біля нього і не знаю, чи хтось з вас міг догадатися чи ні, що то за мотоцикл. Зараз камера стоїть прямо на рулі і знімає мене звідти. Ох, і так, що то за мотоцикл? Барабанний дріб. BMW F850 GS. От такий він красавець. Так, дивіться, я <laughs> ще на ньому навіть не їхав. Зараз буде мої перші враження. Я з часом, коли на ньому вже поїжджу, я постараюсь зробити огляд, розказати, чого вибір впав саме на нього. А от зараз я просто сідаю на нього перший раз і <laughs> розказую вам про свої емоції. От уявіть собі, що ви теж хотіли би купити собі такий мотоцикл BMW F850. І от я замість вас його зараз спробую. Я катався на дуже похожому на F800, який замінив старий F750 GS, а на цьому F850 ще ні раз не їздив. Коротше, є GS нормальної людини, а це GS курильщика. Я прозвав його Джеска. Він буде в мене називатися Джеска. Так от, <laughs> сідаємо. Я цей з роботи лишень прийшов, ще вдома навіть не був. Отак, зараз вже яка майже 7 година вечора. От мені дядько його сюди вигнав, лишив. Так, мені треба зробити сервіс, поміняти масла і фільтра. Хоча масло мінялося рік назад, є задокументовано все, 1000 кілометрів назад. Але просто пройшов рік і треба ще раз пройти сервіс. О, ну що, <laughs> ха-ха, прикольно. Я власник нового мотоцикла. Класний. Юху! Ха, так прикольно. Так, я цей. От тільки недавно, буквально 3 дні назад, продав Yamaha mt 07. От, і зразу взяв собі цей. О, так, тепер понятно. Я передивився купу обзорів. Тут є свої певні косяки. От я тільки що відчув перший з них. Коли тормозиш переднім тормозом, мотоцикл дуже клює. Вилка йде.
В наклон. Так. Мені ж треба зрозуміти, куди мені виїхати звідси. Бо я не місцевий і не знаю, яку дорогу мені треба їхати. Так, я сьогодні думав поїхати трошки ще в другий бік, прокатнутися там по серпантинам. Але так як то вже вечоріє, а мені додому ще їхати кілометрів 50, то я про серпантини розкажу вам наступного разу. Фух. Так, я трохи емоційний. Фолоніка. Чекай, я тут можу повернути отак? Напевно. Вже й повернув. Коротше, про перші враження. Посадка зручна. Тут стоїть зараз сидіння занижена версія для коротконогих. Плюс він мені в додаток ще й дав вище сідло, то що стандартний йде, не знаю скільки, то 85 сантиметрів від землі. Це, походу, 82. Так, куди мені їхати? Фолоніка. Куди показує на Фолоніку? Не бачу. Туди. Значить, другий бік. Недобре так. Так, я казав за сидіння, що він мені ще дав більше. Ну, на цьому я дуже добре достаю ногами до землі. На тому іншому воно трошечки вище. Не знаю, як буде. Так. Фолоніка туди. Окей. Але посадка зручна і мені комфортно сидіти. М'яке сидіння. Ясно, що зараз ті, хто катаються на справжніх GS, BMW GS 1200, скажуть, що я нічого не розумію. Але після Yamaha mt 07 мені тут дуже зручно і комфортно. Зразу, що мені <laughs> не сподобалось, то тормоза. Ну, типа, вони є, але просто сильно клює мотоцикл. І якийсь звук мотора не дуже приємний. Але то нічого. Так, тут є різні режими їзди. Зараз в мене стоїть режим дощ. Дивіться, який гарний вид. Море видко. Зараз стоїть режим дощ і, по ідеї, він саме такий в'ялий і пенсіонерський. Ну, мені на даний момент поки що більшого не треба. Мені треба звикнути до мотоцикля. Вау! Але таке враження, що я дуже швидко до нього звикаю. Не, знаєте, оце, що я тільки що казав про клювання носом, коли тормозиш. То якщо різко тормозиш, То він клює. А якщо так плавненько, то в принципі нормально. Все відбувається дуже чітко, ясно. Так, мені першим ділом треба ще його помити. Я не знаю, як можна так в такому стані тримати мотоцикл. Він, коротше, стояв цілий рік в гаражі, накритий. І як його так завезли, грязного там, накрили, так він і простояв. А стояв він ще й біля моря, тут є такі осадки солі на пластику і на металі. Неприємний нюанс, але я то все, думаю, виправлю. Приємний широкий руль, такий, знаєте, сидиш і відчуваєш, ти домінуєш на дорозі. Так, давайте я попробую поміняти режим їзди. Rain, Road, Dynamic, Enduro. Поставимо Dynamic, треба закрити газ. Відкрити. Ох, яка величезна різниця зразу! В секунді прям. Та ти що, тепер от тільки ледь-ледь торкаєшся ручки газу, і він зразу вискакує з-під тебе. Так, зараз аби трохи цей було прямої дороги без машин. Хочу спробувати Quick Shifter. Quick Shifter, до речі, на цьому мотоциклі як плюс, так і мінус. Плюс, бо він є, існує, а мінус тому, багато хто каже, що він от між другою і третю має такі жорсткі переключання, що не дуже приємно ним користуватися. Зараз я спробую. Вітрозахист маленький, дуже коротенький, його можна поставити, це стоковий, але скло регулюється, можна вниз поставити, можна вверх підняти. Скло стокове, але можна купити додаткове, не додаткове, а aftermarket, і воно буде набагато вищим. Так що не проблема. Мені після Yamaha mt 07 тут божественний вітрозахист. О, як він! Та ти що, красота! Красота! Рве і мече! І квікшифтер працює бездоганно. Поки що, поки що. Блін, я такий радий. Ну я, напевно, не можу об'єктивно оцінити цей мотоцикл. Хоча його тільки що взяв, я ще не встиг до нього ні привикнути, нічого. Але так як він кращий за Yamaha mt 07, то він, мені здається, дуже гарний. Цікаво було би, знаєте, от тако зараз поїздити на ньому і потім сісти, наприклад, на GS 1200 чи 1300. Цікаво. Я насправді ніколи в житті не їздив на такому. Так, ну мені дуже зручно. Я би тако собі їхав зараз, подорожував, Бог знає куди. Квікшифтер. П'ята. Шоста. Красота. Тормози.
Так, працює нормально як уверх, так і вниз квікшифтер. Блін, прикольний мотоцикл. Він, знаєте, не провокує. Хоч він сильніший за Yamaha mt 07, потужніший. Але він мене взагалі не провокує. От Yamaha, вона така, от дай газу, дай газу, понавалюй. Тут просто хочеться їхати спокійно, не спіша, дивитись по сторонам, насолоджуватись. Клас, крутяк. Зеркала непогані, добре все видно. Треба їх почистити, помити. На рахунок вібрацій. Вібрації ледь-ледь відчутні. І вони взагалі не такі, знаєте, що надоїдають. Тут я пам'ятаю, коли сів перший раз на Voge <clears throat> DSX 525 китайський, там вібрації прям такі зудящі були, щоб от ти сів такі. У мене на Ямасі теж були вібрації. І тут є вібрації, але вони якісь такі приємні. Мотоцикл насправді важкуватий, важить з усіма рідинами 230 кг, але на ходу то взагалі не відчувається. Та я розумію вже, що я на ньому не поганяю по серпантинам, так як на Ямасі. Не поперекидаю його на сторони в сторону. Але мені вже і не дуже хочеться. Я хочу подорожувати. Можна навіть режим Dynamic виключити і поставити, наприклад, Road. Що ще сказати про перші враження? Тормоза непогані і інформативні. Лише єдиний мінус то, що воно клює сильно, але мені здається, то діло привички. Посадка зручна, сидіння м'яке, вібрацій небагато вони є, але вони не є такі, що аби вам надоїдали. Вітрозахист не найкращий в класі, але якщо десь треба буде їхати на дальняк, скло можна поміняти, поставити трошки вище. Плюс я ще, коли буду робити огляд на нього, порозказую вам про всі фішки, які тут є. Наприклад, ось одна із них. Круїз-контроль. Можна собі розслабити руку і кайфувати, дивитись по сторонам. І на дорогу, і по сторонам, і на дорогу. Отако по серпантинам, може він не дуже повороткий, але якщо такі затяжні повороти, дуги, то він прикольно. Вибираєш траєкторію, він так собі лягає і проходить, де ти задумав. Мотоцикл вже прогрівся до 84 градусів. І я відчуваю легеньке тепло в ногах. Коли от притискаю ногами бак, відчуваю трошки тепло.
Ну, зараз на вулиці 20 градусів, тому це, в принципі, навіть прикольно. А от що буде літом, коли жара буде 35, то не знаю, побачимо. Щеплення не гідравлічне, на тросику, але досить таки легке. Та й передачі, блін, клацаються, переключаються, як на мене, ідеально. Навіть коротший хід, ніж в мене Ямасі, хоч японці дуже знамениті своїми коробками чіткими. Мені здається, тут ще прикольніше кляцається. Так легко, взагалі без напрягу. Можна, здається, мізинчиком переключити передачу. На Ямасі треба було так трошки потиснути. І хід короткий, теж лапки. Я от на волосиночку, от майже-майже став Honda боєм. Я вже договорився, був у Флоренції, знайшов, коротше, Хонду Африку Twin на автомат коробці, теж 22-го року, з пробігом, походу, 20 з чимось тисяч кілометрів. Я вже відіслав фотографію свого мотоцикля ще до того, як я його продав. Договорився там, типа я їм давав мотоцикл, ще трошки зверху накидав, плюс <clears throat> взяв би маленький кредит, мали, мені ж зробили розрахунки, скільки я мав платити в місяць. Все, я вже мав їхати брати. То якраз свята були травневі. Я мав їхати, типу, в суботу, але вони зробили міст, не працювали в суботу. Я кажу, ну окей, тоді мені по роботі не виходить, я приїду аж на наступний тиждень. І от я то відклав, і так стало, що я продав свій мотоцикл і натрапив на цей, і взяв цей. І не думайте, що типа я цей проти Хонди, щось, що мені Honda менше подобається. Ціна, ой, ціна. Прикол всі в ціні, в грошах. Тому що Honda коштувала 13 тисяч, а за це я віддав 9,5. Так що я став БМВістом. Не Honda боєм, а БМВістом. Дуже м'яка, комфортна підвіска. Прям лежачих поліцейських, всі якісь ямки, нерівності. Вообще, easy. Чик-чик-чик-чик. Я звик, що в мене Ямаха зубодробілка. А це прям шикардос. Так що, що ще казати, ребятка, про перші враження. <laughs> Я просто дуже щасливий, неймовірно, як слон. Звісно, що є набагато кращі мотоцикли, як цей. Я навіть не буду спорити. Але мені отакий <clears throat> крок після Yamaha mt 07, от саме в плані туризму, щоб поїхати десь на дальняк, подорожувати, ну і так використовувати мотоцикл на роботу їздити, там десь на море. То я вважаю, що <clears throat> я зробив гарний вибір.
Мотоцикл не на все життя. Можливо, десь за 3-4 роки я його поміняю, можливо, візьму Honda, можливо, візьму GS 1300. Хто його знає, що буде за стільки часу. Ну, поки що так. І для мене він дуже комфортний, прикольний, подобається на вигляд. Я задоволений. Можу сказати про конкретний приклад. Якщо хтось, як я, злізає, наприклад, з Yamaha mt 07 і сідає на такий мотоцикл, то я думаю, що він буде задоволений, як і я. Я постараюсь зробити на цей мотоцикл детальніший огляд після того, як покористуюсь ним більше часу. Не в наступному відео, може і не в наступному наступному, а десь як буде, то буде. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім вам потискаю руку, дякую за перегляд і до нових відео.
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh.